Сьогодні зранку, 23 лютого, росіяни з 7 години 50 хвилин до 8:45 обстріляли район населеного пункту Єліне, що в Корюківському районі. Наразі відомо про 9 прильотів, попередньо з міномета. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» у своєму телеграм-каналі. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформації не надходило. Нагадаємо, 22 лютого війська Російської Федерації обстріляли Семенівську та Новгород-Сіверську громади. На території Семенівської громади зафіксовано 7 прильотів, у Новгород-Сіверській – близько 30. Також оперативне командування «Північ» повідомляє, що росіяни можуть готувати можливі провокації до річниці повномасштабного вторгнення. Метою провокації є звинувачення українських захисників у порушенні територіальної цілісності. Про це свідчать дані розвідки, де зафіксований рух колони військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю без знаків розпізнавання та живою силою, що була одягнена у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Йдеться у повідомленні. Збройні сили України біля Бахмута, попри повзуче оточення російської армії, протягом останніх 6 тижнів успішно боронять шляхи постачання із західного напрямку. Останні 48 годин на цьому напрямку тривають важкі бої, повідомляє британська розвідка. На розгляд Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки президент України Володимир Зеленський вніс проєкт постанови щодо розширення повноважень начальника Чернігівської міської адміністрації Дмитра Брижинського на період дії воєнного стану та 30 днів після його припинення чи скасування. Згідно з ним, до начальника міської військової адміністрації Чернігова можуть перейти повноваження міської ради, виконавчого комітету та міського голови Чернігова. Таким чином, Брижинський зможе затверджувати тимчасову структуру виконавчих органів Чернігівської міськради, водночас апарат міськради та її виконкому, інші виконавчі органи, комунальні підприємства, установи та організації громади підпорядковуються начальнику міської військової адміністрації Чернігова Дмитру Брижинському. Завтра, 24 лютого, проїзд понтонною переправою біля Чернігова буде закрито. Про це повідомляє прес-служба Служби автомобільних доріг у Чернігівській області. Все через суттєве підняття рівня води у Десні та необхідність проведення технологічних робіт для забезпечення проїзду. Орієнтовний термін закриття – один день. Напередодні першої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Національний банк випустив пам'ятну банкноту. Вона випускається обмеженим тиражем, що додає їй колекційної цінності, і водночас має номінал 20 гривень та є дійсним платіжним засобом. На презентації купюри голова НБУ Андрій Пишний наголосив: До роковин війни випустили пам'ятну банкноту, яка відображатиме на невеликому клаптику паперу рік емоцій, зміст, знакові речі. Те, що дає можливість поглянути на неї і зрозуміти суть. На одній стороні банкноти зображені три воїни, які тримають український національний прапор, шеврони і викарбовані слова. «І на оновленій землі врага не буде». Зворотній бік не менш емоційний. Терновий вінок, руки зв'язані стрічкою, які по суті стали символом військових злочинів, які чинять проти України і продовжують чинити війська агресора, розповів очільник НБУ. Тираж банкноти 300 тисяч примірників. Придбати її можна буде від завтра, 24 лютого, за 200 гривень, повідомляє Суспільне. 24 лютого Укрпошта вводить в обіг поштову марку ПТН ПНХ, присвячену річниці повномасштабної війни Росії проти України. Нова поштова марка благодійна. Кожен, хто придбає марку, стає учасником благодійного проєкту. Тираж поштової марки – 1,5 мільйона примірників або 250 тисяч маркових аркушів. Вартість маркового аркушу – 180 гривень, з яких 42 гривні – благодійний внесок. До марок також буде випущено конверт «Перший день», художній конверт, картку, а також тематичний світшот. Придбати поштовий випуск у відділеннях Укрпошти та на офіційних магазинах Укрпошти та маркетплейсах можна починаючи з 24 лютого. Також Укрпошта оголошує результати народного голосування за найкращу воєнну поштову марку України 2022 року. Протягом тижня українці віддавали свої голоси за улюблену марку в соціальних мережах Укрпошти Facebook та Instagram та застосунку «Дія». Загалом до визначення кращої поштової марки долучилося близько 650 тисяч громадян. За підсумками конкурсу, найбільшу кількість голосів і, відповідно, звання найкращої воєнної поштової марки України 2022 року отримала марка «Руський воєнний корабль ІДІ». За неї проголосували майже 198 тисяч українців. Друге місце посів поштовий блок «Вільні, незламні, непереможні», набравши понад 123 тисячі голосів. Поштовий блок було презентовано до 31-ї річниці незалежності України. До нього війшла марка з українським воїном та 6 ілюстрацій, що демонстрували перші 6 місяців Великої восьмирічної війни українського народу з окупантом. Третє місце – поштова марка «Доброго вечора, ми з України», приурочена до Дня української державності. Зауважимо, що тематику та ескіз до цієї марки також було обрано шляхом народного голосування. Марка «Доброго вечора, ми з України» відтворює реальні події, які мали місце на Миколаївщині та інших регіонах, коли українські селяни без зброї збирали російську техніку, допомагаючи ЗСУ виборювати перемогу. Нагадаємо, на голосування було представлено 10 поштових марок, блоків, маркових аркушів, випущених Укрпоштою минулого року, що присвячені воєнній тематиці.